Нині у тінистих алеях не поспішаючи гуляють люди, місцеві, туристи. Важко уявити, що земля ніби умиротвореного Шумейкового урочища 41-го змішалась із густою людською кров'ю. 15 кілометрів від Лохвиці у бою з ворогом загинули 800 радянських солдатів, безсилі вирватись із міцного оточення гітлерівців. Серед воїнів було й чимало українців. І генерал Михайло Кирпонос, уродженець Чернігівщини, поліг від кулі і пішов у вічність тут, біля кришталевого джерельця, під покровом кленів.
Ці трагічні часи, вони вже були і в той же час і героїчні. Хто мог сказати, який солдат йшов в атаку свою останню і не думав про свою неньку рідну Україну, якщо він був українець. Кожен з них хотів, щоб наша держава жила, щоб було все в нас добре. От. І кожен із них йшов за те, щоб був у нас мир.
Зустрічає гостей монументальний силует міцного воїна. На кам'яній пілоті п'ятикутна зірочка. Полум'яніє вічний вогник біля стели слави. Співають українською. Виступають артисти і аматори Лохвицького району. Тут нині духовенство, громадськість, міські керівники, військові, атошники і ті самі ветерани, зігнуті часом та орденами, із блискучими від сліз очима.
Я с трудом, конечно, преодолел это расстояние, но я очень доволен, что я побывал здесь. Очень приятно и массово. Вот чувствуется, что ще не вмерла Україна.
Анатолій Наріжняк зізнається, не говорить українською, бо прадіда репресували на Урал, та вважає себе патріотом України. А от Микола Зубко розказує, воював від першого до останнього дня. І диво, жодної рани чи подряпини. За нечувані післявоєнні успіхи у свинарстві нагороджений легковим авто та золотим годинником. А ще за 96 років жодного разу не був у лікарні. Найстрашніший спогад – бомбардування радянського аеродрому льотчиками Люфтваффе.
Німецька ж ескадрилья одні за другою летять і б'ють наш аеродром. Я посеред аеродрома, наша каза, посеред аеродрома, о, кругом самольоти. Я тільки як прокинувся десь метрів за 20, думаю, де я, що случилося. Ну, я поняв вже, що то є. Думаю, що воно руки є, що воно ноги, значить, ну, все ж є. А тут же валяються, там голова, там кишки, там все от такої бомбьожки.
Кажуть, ветерани – це носії історії. Пам'ять про стару війну має робити нас мудрішими. І у нові немирні часи все ж надихати, виборювати – це бажане мирне небо над головою.